Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий салат простий, но смачненький, з простих продуктів, дуже смачненький, під назвою "ЗАХОПЛЕННЯ". Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Будемо готувати салат "ЗАХОПЛЕННЯ". Будемо отако розрізаємо на кусочки, будемо нарізати отак. Три огірочки на кусочки невеликі. Нарізали огірочки. Огірочки будемо висипати у салатничку. Нарізаємо яйці також на кубики. Два яйці ми висипали в салатницю, ось так. Порізали на кубики. Банку шпротів сто шістдесят грам. Ми візьмемо шпроти, будемо різати на отакі кусочки. Так само поріжемо. Так, отут даємо вже порізаний шпроти, баночку. Тепер чесничка, великий зубочок даємо сюди. Висипаємо сюди кукурудзу. Кукурудза у нас домашня, підварена, там я дам посилання, як я робила. Ну, так само сюди висипаємо сто шістдесят грам. Так, і тепер все все перемішати. Ось. Добавляємо трошки перцю. Небагато, і будемо присолимо трошки. Бо то шпроти і солені ми лише трошки присолимо. Будемо вийти. І будемо рідити майонезом одну-дві дві столові ложки. Дамо дві. Так, одну і ще одну ложку. Так. О, і тепер перемішаємо його. І ось такий буде у нас салатик. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Любіть українське, готуйте українське. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. До зустрічі!
Ось такий вийшов у нас салат. Ось ми наберемо зараз, такий він делікатний, такий, о, дуже класний, простенький. Ось такий салат. Так що готуйте.